Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Це Random English, і сьогодні я маю для вас наступних 5 прикметників. Але перед тим, як ми почнемо, хочу зробити оголошення. Друзі, якщо ви вчитель-початківець, або якщо ви вже викладаєте 5-6 років, або навіть якщо ви дуже досвідчений вчитель, я пропоную курс англійської мови, який заснований для диктантів, де ви можете перевірити свій словниковий запас. Що таке курс диктантів? Це коли ви усно перекладаєте диктант рівня B2 по C1. Якщо вас цікавить прокачування свого словникового запасу, граматики, якщо ви хочете перевірити, наскільки класно ви володієте словниковим запасом B2+ чи C1, якщо ви моя колега або мій колега, я буду рада бачити вас на курсі диктантів B2+ C1 в суботу зранку. Якщо вас цікавить така пропозиція, будь ласка, напишіть мені, і я з задоволенням допоможу вам оприділити, прокачати свій рівень англійської. Отже, перейдемо до прикметників. Перший прикметник на сьогодні у мене це unprecedented. Це безпрецедентний. Навіть в українській здається, що це слово трішки важке, тому що безпрецедентний – це той, про який ніхто ніколи до цього не чув, або той, який ніколи до цього не відбувався, не ставався. Тому ми можемо казати unprecedented attack, безпрецедентна атака, тобто атака такого масштабу, такої величини, про яку ніхто ніколи не чув і не бачив. Або, наприклад, unprecedented scale, тобто масштаб, безпрецедентний масштаб, це щось фантастичне, теж те, до якого ніхто ніколи не доставав. Unprecedented. Так. Автофокус вийшов з чату. <laughs> Наступний прикметник – це brisk. Класний прикметник, навіть в українській ми, напевно, рідко його вживаємо. Це слово жвавий. Жвавий – це активний і енергійний. Часто мається на увазі, коли ви хочете щось зробити пошвидше. Тому ми можемо сказати brisk moves, такі жваві рухи. Знаєте, коли ви дуже впевнено і дуже швидко щось хвацько робите, оце буде теж brisk. Отже, можна сказати brisk tone, таким жвавим тоном голоса. Ще раз, brisk moves, такі жваві енергійні рухи. І brisk walk, людина, яка дуже впевнено, дуже енергійно йде. Brisk. Наступне це reproachful. В попередніх відео я мала ось такий іменник, це reproach, докір. Це коли ви проявляєте незадоволення і несхвалення чимось. Від нього йде прикметник reproachful, який проявляє розчарування в чимось, або коли ви не схвалюєте щось.
Reproachful, то можна сказати reproachful look, погляд. Ой, Боже. Reproachful expression, да, коли можна так організувати обличчя, що вам це не подобається, ви розчаровані. І reproachful words, такі слова розчарування, докору, слова докору. Так, наступний прикметник — це disheveled. Disheveled, не disheveled, but disheveled, щоб не було, ну, типу, щоб тут не було дві H. Тому disheveled. Коли це ми говоримо про волосся, ми кажемо розпатланий. Часто, коли у вас довге волосся, ви виходите в сильний вітер і приходите з таким взривом на макаронній фабриці, то можна казати disheveled hair. Якщо ви одягнуті так навмання, знаєте, кажу часто розхристаний, коли все розчібнуте, таке розпахнуте, тому можна казати ще раз disheveled hair, disheveled appearance і disheveled clothes. Часто, коли ви бігли, або знову ж сильний вітер і таке враження, да, що вітер вас потріпав. Disheveled. Цей автофокус. Так, і останній прикметник — це stony. Якщо ви знаєте слово stone, камінь, то stony face, да, це такий кам'яний, кам'яний погляд. Часто на нього кажуть безжалісний. Я думаю, тут мають на увазі, коли людина дуже беземоційно на щось дивиться, не проявляє жалю. Таке враження, що людина як камінь. Тому ми можемо казати ще раз це або кам'яний, або безжалісний. Тому ми можемо сказати stony face, яке нічого не проявляє, ніяких емоцій, ніякого співчуття. І можна сказати stony face, stony look і stony eyes. І тут буде таке значення, знаєте, як беземоційні очі, такі очі, які не проявляють, не показують ніяких емоцій, врешті-решт. Stony. Друзі, зберігайте це відео, записуйте слова. Ще раз, якщо вас цікавить курс по диктантах, будь ласка, пишіть, з задоволенням вам допоможу. Дякую за перегляд цього відео. Всього вам найкращого. До наступного відео. Па-па.